Складні перехрестя – це проблема багатьох водіїв, особливо такі, як перетин проспекту Поля та вулиці Незалежності у Дніпрі, де, здається, щодня хтось плутає ряди чи пропускає знаки. Разом із досвідченим інструктором Дніпро Оперативний допоможе розібратись у правилах, щоб уникнути помилок.
Там у нас декілька перехрещень проїзних частин, то ми будемо звертати не знаки, і нам потрібно буде проїхати дане перехрестя прямо. Але там прямо ми будемо їхати тільки по знакам наказовим, вони нам будуть з цієї полоси, в котрій ми будемо в першій, будемо їхати прямо. А якщо ми перелаштуємось в другу полосу, то вона нас заставить повертати ліворуч. Якщо поїдемо прямо з другої полоси, то буде порушення правил дорожнього руху. Ми під'їжджаємо ближче ось до нашого перехрестя. І далі ми бачимо знаки. Перший знак, котрий ми бачимо, зараз він у нас трошки заховався, не видно його за зеленню. До речі, в таку, як зараз, пору року, коли все зелене, інколи гілки, листя закривають, обмежують оглядовність, тобто знаки закривають, що не є дуже зручним. Ось, перше, що ми бачимо на даному перехресті, це наказовий знак «Рух прямо». Тобто цей знак діє на перше перехрещення проїзної частини для того, щоб ми не поїхали зразу же ліворуч, щоб не виїхати на зустрічну смугу. Коли ми проїхали перше перехрещення проїзної частини, якщо нам треба повертати ліворуч, ми знаходимося в другій полосі, там уже знак у нас є 5.16, і з неї якраз ми будемо виконувати наш маневр. В даному випадку поворот ліворуч.